Знайомтесь, диван Міленіум – хіт продажів для затишних помешкань. Це класичний прямий диван розміром двісті тридцять п'ять на дев'яносто вісім сантиметрів. Завдяки плавним лініям і спокійному кольору він вписується в будь-який інтер'єр. Підлокітники з М Д Ф, їх можна використовувати як поличку або підставку. У комплекті три зручні декоративні подушки. Дуже м'які. Посадка комфортна для тривалого сидіння. Лише один рух, і диван перетворюється на ліжко для щоденного сну. Механізм трансформації – надійна єврокнижка. Спальне місце сто сорок п'ять на сто дев'яносто п'ять сантиметрів вистачить навіть для двох. Усередині містка ніша для постільної білизни. Тканина – міцна мікророгожка, яка добре тримає вигляд у щоденному користуванні. М'якість і пружність забезпечують пружинний блок та пінополіуретан. Міленіум – комфорт, якість та практичність в одному дивані.